Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 2 грудня 2025 року. Перша чверть – місяць у Тельці. День місяця 12 та 13, який наступить із 13:52. А ще у нас місяць без курсу із 0 годин по 5:37. 12-та місячна доба. Це дуже потужний день, день включення космічної енергії любові, милосердя, терпіння та співчуття, день примирення та відновлення відносин. Постарайтеся не гніватися, та емоції повинні бути тільки позитивні. Символ 12-го місячного дня є серце. В цей день необхідно проявляти милосердя та співчуття. Енергетика цього дня налаштовує нас робити добро для других людей, тому цього дня легко займатися благодійністю, подавати милостиню, робити пожертви. Якщо ж фінанси цього не дозволяють, просто проявіть співчуття до того, хто попав у біду. От, будьте в цей день дружелюбними. Це день молитви, день любові до Бога. Щирі молитви не просто будуть почуті, а ще й отримають відгук. Місяць знаходиться у знаку Тельця. При місяці в Тельці стають вразливими горло, ендокринна система, а також органи мовлення, щелепи, зуби, мигдалики, ну це гланди, потилиця та вуха. Не рекомендується операція на цих органах. Крім того, не варто звертатися до зубного лікаря та видавляти родимки на шиї. В цей час важливо добре і ситно харчуватися, а також вживати профілактичні заходи, використовувати різні інгаляції та полоскання горла. А ще в цей час не варто сидіти на протягах. Занадто багато шансів отримати міозит, тобі ж застудити шийний нерв. У попередньому відео я вам розказувала, як позбутися зайвої ваги. Так що продовжимо, да? Стрункішаємо за допомогою місяця. Існує ще багато правил, які необхідно засвоїти, щоб позбутися зайвої ваги. І ось одне із них. В той час, коли місяць зростає, організм накопичує енергію і старається бережливо її витрачувати, а під час убуваючого місяця активно тратить її. Ця закономірність виражається ще й у тому, як організм засвоює їжу в різні фази місяця. Звідси правило. На зростаючий місяць організм старається якомога краще засвоїти отриману їжу, поменше витрачає її, тобі ж отримані калорії, і як можна більше відкладає їх про запас. А на убуваючий місяць організм навпаки прагне витратити якнайбільше із отриманих калорій та не поспішає запасатися зайвою вагою. Таким чином, зберігаючи свій раціон повноцінним, при однаковій кількості та якості їжі, котру ми вживаємо, ми легше набираємо вагу при зростаючому місяці і легше скидаємо її при убуваючому місяці. От спостерігайте за собою та пригадайте, як на убуваючий місяць апетит зовсім пропадав. От, і тоді зовсім не варто заставляти себе чи внуків доїдати обід, бо, ну, начебто так треба, да? Ні, зовсім не треба. Якщо не хочеться, то й не треба. Прислухайтесь до себе, прислухайтесь до свого організму. Він віддячить вам здоров'ям міцним і бадьорістю, любі мої. А я вас люблю. І щиро вам дякую за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші вподобайочки, за ваші коментарі, за всі ваші сповіщення. Любі мої, дякую, дякую, дякую. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.